Я маю е, для самозахисту. Віде. вести відеозйомку. Ви на сінках, що якщо будете мене затримувати. Будь ласка, хорошо, поліція. Виписуйте, по якому основанню він затриманий. Будь ласка, Я не перегороджуйтесь. Перевірка документів. Будь ласка. Або Я виписуйте не мені не на місці. Будь ласка, повістку. Я звернуся до ТЦК На якому Києві? У мене квиток не на дві години наїз. дня. І мені потрібно прийти ні. до камери з лише Ви рішуче. Ви заїбаєте поїзд, будь ласка, не загороджуйте мені. Кожен після по дві стежки. ти не підеш, все рівно тобі прийдеться. Я Квиток, йдемо. А Ви куди свої руки? натурі зараз почну нахуй, з цього да, руки да, да. забере. Я да, зараз на турі да, силу да, почну да. застосовувати. Ти також застосовуєш. Дивись, протокол ви... затримання привезли. Я, я, я розумі. протокол ви... затримання. Це той дитина, то мій син. Заберіть нахід, ви зі спасники, заберіть. Я щас тебе хібану цим, блядь, сука. Пусти моєї дитини чіпився. Іди, іди. Іди, іди. Іди, іди.